Слава Україні! Вечора доброго всім тим, хто дивиться це відео на ютубі Влада Волошина. <clears throat> Друзі, не тільки в Україні введено комендантську годину, а ще й, на жаль, ми, звісно ж, хочемо сказати, в Лос-Анджелесі, в Сполучених Штатах Америки через заворушення на вулицях. Мер міста прийняла таке рішення. Зокрема, про це й не тільки сьогодні з Максимом Несвітайловим, політологом, експертом міжнародником. Слава Україні!
Героям слава, завжди радий.
Навзаєм, пане Максиме, але не з Лос-Анджелеса почнемо, а з е, цитування однієї, одного відомого вислову, хоча він з е, такої шансонової пісні е, з російської. Багато хто сьогодні в своїх заголовках з огляду на пост Ілона Маска цитує цей вислів. Е, звучить він так: «Шо ж ти, фраєр, здал назад?» Кінець цитати. Да, сьогодні Маск повибачався перед Дональдом Трампом. Ну, як саме? Він сказав, що дуже і дуже і дуже шкодує за свої попередні пости на адресу президента Сполучених Штатів Америки. Е, що ж так, Максиме?
Я у себе також в Телеграмі написав, що це бунт Пригожина два нуль. Так гарно розпочав,
<laughs> Дуже смішно. Дуже смішно.
так бадьоро, так би такий міг вийти жабо Гадюкінг. Я вже купив попкорн. Думаю, ну буду дивитися.
Так.
Бажаю удачі обом сторонам конфлікту, як то кажуть. Е, і все ж таки здавалося, що цього маніакального завзяття у Ілона вистачить для того, щоб продовжувати це пушити. Але щось якось, вочевидь, не вдалося йому на свою сторону за цей період перетягнути конгресменів і сенаторів. Це те, про що я говорив, що от, е, це для нього чудовий шанс спробувати е, десь підм'яти під себе частину Конгресу, тому що скоро до вибори, і ті, хто планує іти обиратись, е, їм потрібні гроші. Їм потрібні рейтинги і гроші. Рейтингів особливо їм Дональд Трамп не дасть, е, електорально не посилить. Грошей у нього особливо також немає, а десь їх треба на вибори брати. І от у Маска була ця карта, була ця можливість зробити таким чином, але щось пішло не так. Плюс, я думаю, що тут накладка вийшла на цей жабогадюкінг з протестами в Каліфорнії. Якби вони не розпочались, то тоді він би продовжився. А так, через те, що розпочалися ці протести, розпочалось протистояння, радикальна частка прихильників Трампа та десь і нової аудиторії Маска, вони повністю безапеляційно стали на сторону Трампа, на сторону федеральної влади, тому що, ну, Оці мігранти, машини палять, магазини грабують, кошмар, треба щось з цим робити, треба сильна центральна влада господарника, який прийде і скаже «Остановитесь».
Угу. <laughs>
І, не знаю, будемо встановлювати пальму в Каліфорнії, но літо ж треба на центральній площі поставити пальму. А загалом і Нацгвардію відправив, все таке. І Маск ще тоді почав десь коригувати нос по вітру, тому що він почав писати про те, що це безумство, це потрібно зупинити, те, що в Каліфорнії відбувається, і так далі.
Угу.
Десь, мабуть, для нього замаяріли, замаяріли десь ризики серйозних економічних втрат і, можливо, десь тут ще й натисли акціонери впливові, тому що ця війна, вона в першу чергу погано сказується на бізнесі.
Так.
За один лише день капіталізація Тесли впала на сто двадцять чи сто тридцять, то вже не так важливо, але мільярдів доларів за один день. <clears throat> Я думаю, що акціонери, скажімо так м'яко, не дуже в захваті від цієї ситуації. І оце все сукупно наклалось. Десь не встиг домовитись. Думаю, що просто не встиг домовитись з конгресменами і сенаторами. А тут почались протести в Каліфорнії, і якби розхитувати човен зсередини республіканці не захотіли. Тут ще й такий великий обвал по акціям. Е, і що робити в цій ситуації? Тебе більше не захищають ці демократичні медіа, тебе просто стібуть і висміюють. Е, всі пишуть про сварку там е, мільярдера-кетамінщика і старого е, дітолюба. Мабуть, те слово не можна казати, бо це ж на Ютубі буде виходити. А, і все. І він зрозумів, що сам став заручником ситуації. Спочатку втратив свою прекрасну лояльну аудиторію ліберально-демократичну, яка купляла у нього ті всі Тесли і робила йому гроші, по факту. Єдині гроші реальні, які він заробляв на людях, а не на дотаціях від держави. Він тепер і цю аудиторію втратив, і та аудиторія нова, яку він здобув, ну, не сказати, щоб суперлояльна до нього. І тут зараз це складається на його користь. Не скажу, що він не повернеться, коли от зараз він зробив цей крок назад. Швидше за все, Трамп, відчувши слабкість, захоче його ще раз там помокати в, в хороших, цих, знаєш, як в цих фільмах американських про школу, де невдах головою в унітаз макають.
Угу. Так, так, так.
І от Трамп, як типовий такий хуліган, як типовий булі, він швидше за все спробує так зробити. Бо він був таким все життя, він і бився в школі, це все, він якраз був типовим хуліганом.
І подивимось, чи він прийме Маска, типу, ох, ти розкаявся, дурачок, ну що ж ти, іди до мене, все нормально. Ми сварились? Не пам'ятаю такого, щоб ми сварились, щоб ми одне одного ображали, все нормально. Або навпаки, захоче його ще раз ущемити. Що типу, ага, уже пізно, ну іди сюди, буде батько тебе за загривок тягати.
Я шкодую, Максиме. Я дуже шкодую, що все не розвинулось далі і ви не з'їли півтонни попкорну. Бо це ж як могло б бути цікаво. Партія Америка, формування партійного складу, <clears throat> формування, не знаю, представництв в різних штатах Сполучених Штатів Америки. Нікі Гейлі, яка поперед батька в пекло спішила, казала: так, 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 я буду лідеркою, бо Маск не може, не міг би тоді очолити. Нікі Гейлі в перших рядах поспішала, говорила про те, що так, я не буде цього всього. Чи поки що не буде цього всього.
Я б сказав, поки що на паузі.
Угу.
Десь виклали карти, і це спроба такого жесту, а ну давай домовимось.
Так.
І все буде залежати від Трампа. Чи він піде от якраз таким лояльним, чи відчувши слабкість, почне тиснути, і там уже Маск може знову повернутися до цієї динаміки.
Угу.
Звісно, що стосується цієї партії третьої сили, я не дуже на неї ставлю, тому що це вже далеко не перша спроба в американській історії створити таку партію. Навіть більше скажу, в двохтисячному році молодий, ну не такий вже й молодий, але значно молодший, ніж зараз, Дональд Фредович Трамп в двохтисячному році брав участь у праймеріз партії реформаторів. На секундочку, була, можливо, і існує навіть така партія, і тоді він праймеріз програв в двохтисячному році. Його взагалі покидало, він і демократів фінансував, і це від реформаторів номінувався, в результаті президентом від республіканців став. Такий чоловічок, дуже інтересний. А, тому ця історія з третьою партією, ну, для мене виглядала дуже сумнівною з самого початку, тому що Маск е, має дуже високий антирейтинг зараз. От, якщо е, перед виборами Трампа він йому допоміг не тільки грошима, але й там, умовно, медійкою свого е, Твіттера і своєю персональною, то зараз він не так, щоб сильно може комусь і допомогти. Він на- накопичив цей антирейтинг дуже сильно. Він думав, що він використає е, Трампа як ручного президента. Думав, ну старий збитий льотчик. Я цього діда зараз президентом поставлю, бо сам вже не можу стати, і буду ним керувати просто.
Але він не врахував, що е, Трамп, можливо, десь уже його когнітивні здібності не такі, як були раніше. Але навички старого лиса, навички використовувати людей, вони нікуди не діваються. Трамп дуже е, вправно вміє загрібати вугілля чужими руками, він дуже добре знає прийом котячої лапки і дуже добре знає, як робити з людей цапів відбувайлів, як він зробив е, з Маска.
Mm.
Ну, цей молодий, дурний, він ніколи не мав досвіду в політиці і ніколи не мав досвіду в бізнесі вісімдесятих, дев'яностих. А це також були досить буремні часи в Сполучених Штатах Америки. Він фактично стартував в такі дуже лояльні, соєві, демократичні часи, коли йому такі: хочеш робити електрокари, на тобі дотації, на тобі субвенції, космос, на тобі державні контракти, Starlink, на тобі все. Він же зробив бабки фактично на демократах. Вони його зробили найбагатшою людиною світу. Але ну, така невдячність і прагнення до політичної влади, вони зіграли з ним поганий жарт, бо він не знав, як це працює зсередини насправді. Він дуже політично неграмотний, надзвичайно. Ну, це українці могли бачити ще по тому, які він опитування там у себе.
Добре. Тоді спитаємо, Максима, а де демократи? <clears throat> Ви бачили обкладинку журналу Time? Не знаю, наскільки вона була фейковою, нещодавно публікували цю обкладинку. Офіційних підтверджень, правда, не бачив, але це було креативно. Мені просто сподобалось обкладинка журналу Time, де звичайне оголошення з такими талонами, які відриваються, знаєте? І заголовком «Де демократи?» Where is Democrats? Приблизно так це виглядало.
Ах, ну, дійсно, я, я бачив, не знаю, наскільки це правдиво, можливо, це просто як аля мем, але дуже в тему насправді.
Мем. Звісно.
Ну, ось ситуація зараз е, така, що лідером демократів в теорії може стати Ньюсом, губернатор Каліфорнії. Там одна з найбільших проблем полягає в тому, що Обама досі найвпливовіший е, демократ в партії, найвпливовіша людина в партії, він досі керує багатьма процесами і виглядає так, що не дуже хоче цю владу відпускати. Йому, хоч він уже не може стати президентом, але все одно йому подобається як головному старійшині впливати на всі процеси в партії. А Ньюсом – це та людина, яку я хотів бачити в кандидатом від демократів замість Байдена. І коли тільки стало зрозуміло, що от Трамп набирає обертів, ще на початок минулого літа я говорив, що Ньюсом – це ідеальний кандидат для того, щоб балотуватись від демократів замість Байдена. Якби він не тягнув е, резину і зробив це, це навіть було дуже класно, можна було це зробити. Типу, I know you Want something new and I have new some. Ну, можна було б обіграти, це дуже класно, зробити політтехнологічно дуже якісно.
Вас послухають зараз, не заплативши вам мільйони, візьмуть за основу.
<laughs> Там вже немає кому отак його просувати.
Це ж авторське право, ви що, Максим?
Ось. І е, дуже класний персонаж, насправді, перспективний.
Так.
І оця війна багато що про нього е, покаже. Чи може він е, викарабкатись з цієї історії, якщо він зможе протистояти гідно Трампу і вистоїть і відстоїть свою позицію, то, мабуть, стане головним фаворитом е, на даний момент, принаймні, від демократів на наступних виборах. Бо дійсно там, ну, взагалі безідейність, безініціативність і відсутність розуміння, що робити. Ось для вас є прекрасна можливість. Прекрасна можливість осідлати цю історію. Чому ця ситуація не сильно масштабується з Каліфорнії? Бо немає лідерів протесту. Немає просто. Ніхто за собою конкретно не веде людей. Немає якогось там американського Яценюка, який вийде, скаже:
<laughs>
«Булет в лоб, так булет в лоб». <laughs> Е, немає чогось такого, щоб от е, з цього зробило щось більш, більш конвенційне і що, щоб підлягало масштабуванню. Демократи не користуються цією можливістю. Республіканці звинувачують, що це все демократи, їх фінансують і підтримують.
Угу.
Та якби ж то, можливо б тоді з цього був якийсь толк. А то поки що цим користуються тільки різні банди і чокнуті фрі-палестайни, фрі-палестайни, які там примазані до мексиканців.
Ну там.
Палестина і Мексика, братья навек, це все.
Бідна Грета Тунберг, біднесенька, ще й депортацію впаяли в Ізраїлі. А, так, давайте від одіозних персонажів, Максима, бо не дають, бачите, це все цікаво, звісно ж, але ці одіозні персонажі не дають нам перейти ще до однієї головної теми, яку я взяв за основу сьогодні зустрічі з вами. Піт Гегсет, очільник Пентагону, міністр оборони, зазначив і заявив, що підтримка України буде скорочена, в принципі, бо це рішення пов'язане з абсолютно іншим розумінням, підходом і позицією Сполучених Штатів Америки і президента Трампа щодо вирішення війни Росії проти України, позиції миру, позиції дипломатії, так чи інакше, і так далі. Це вже офіційно було, до речі, зазначено. Як вам?
Е, мушу зробити гучне оголошення.
Будь ласка.
Е, трава зелена, небо блакитне, а вода мокра. <laughs>
Це ви так передали, ну, окей.
Провели аналогію з заявою Піта Гегсета. Добре.
Так. Ну, якби, а хто сподівався на щось інше? В принципі, те, що не буде допомоги від Сполучених Штатів Америки, це ж було оголошено вже неодноразово, що пакетів саме допомоги для України більше не буде, що нам не варто на це розраховувати, що ми доотримаємо те, що було закладено нам ще при Байдені.
Угу.
Дай Боже йому здоров'я в прямому сенсі, бо, як ми знаємо, він зараз, на жаль, в скрутній ситуації, у нього онкологія. А, ось. І тому немає нічого дивного. Ну, типу, для нас зараз єдина можливість, поки Трамп залишається президентом, те, що Штати для нас хоча б ситуативними партнерами залишаться. Дай Бог, аби вони нам хоча б продавали зброю. Бо те, що сказав Трамп, мене тривожить значно більше.
Угу.
Бо те, що ми не будемо отримувати допомоги від Штатів, це якби ясно, як божий день. А те, що Трамп сказав, що Штатам раптом почало бракувати боєприпасів, снарядів, і що вони кудись там продаються, зокрема в одну країну, тобто в Україну, звісно ж, кому ще, і що він буде це виправляти, ось це проблема. Тому що те, що вони нам нічого передавати не збираються, та й Бог з ними. А якщо вони перестануть продавати артилерійські боєприпаси, ось це стане для нас серйозною проблемою.
Ну, <clears throat> скоро Піт Гегсет, як один єдиний чоловік, який залишиться в Пентагоні на роботі, бо ми ж знаємо від минулого тижня, що активно відбувався research там декількох радників, <clears throat> двох заступників Міністерства оборони для Піта Гегсета, а навіть адекватні і навіть неадекватні можливі претенденти відмовляються йти в цю команду працювати. І, як зазначало одне з видань, <clears throat> команда ну, в Пентагоні має труднощі з пошуком і підбором людей, які розуміють, куди вони можуть потрапити, і <clears throat> що краще туди не влазити, в принципі. Да, це так до слова. В США мільйони людей готуються вийти на наймасштабніший протест проти Трампа. Він називатиметься «А без королів». Пройдеться акція у понад тисяча вісімсот восьмистах містах, тисяча вісімсот міст і п'ятдесят штатів. Понад ну, десятки мільйонів людей відбува... опиняться на вулиці. Е, ну і, зокрема, ці мітинги відбуватимуться чотирнадцятого червня, бо чотирнадцятого червня відбуватиметься військовий парад, який Трамп влаштовує у Вашингтоні з нагоди свого дня народження. Як розгортаються події в Штатах, цікаво.
Е, ну, слухай, я взагалі такий е, дуже критично і скептично ставлюсь до всіх можливих конспірологічних теорій. І напередодні виборів, коли всі обговорювали Project двадцять двадцять п'ять, я казав, ну ні, ну це, типу, так, в принципі, я розумію логіку Трампа і те, що він дуже хоче централізувати владу, стати близьким до авторитарного керівника, ну, але отак прям наголо взяти і так стрімко зруйнувати американську демократію,
Да. Можна, Максим.
як виявилось, як ми зараз бачимо, якщо подивитись на Project двадцять двадцять п'ять, то Трамп його не просто виконує, він його перевиконує. Він переганяє той графік, який описаний в цьому проєкті. Тобто він бере і, ну, узурповує владу в Сполучених Штатах Америки. Е, так, звісно, Гітлер також за півтора роки узурпував владу в Веймарській е, демократичній республіці, але вона була дуже молодою, вона була в абсолютній депресії після програшу в війні, там національне приниження і так далі. Це все лягло тоді на плідний ґрунт. Але Сполучені Штати, це, це феноменально. Якщо зараз от, ну, от є декілька таких, як для мене, е, е, таких чекпоінтів, які він має пройти, умовно кажучи, головних сигнальних вогнів, які покажуть. Е, якщо зараз Конгрес все ж таки проголосує цей великий прекрасний законопроект, якщо вони це зроблять.
Про санкції.
Е, ні, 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 великий прекрасний, він називається так, великий прекрасний законопроект. Це,
А, да, я... Вибачте, соромно.
це отой, е, там, там, коротше, намішано просто абсолютно маячні. Там е, скорочення, зменшення, ну, як, щоб впихнути все, що треба його друзям, і щоб він все одно був популярний серед людей, там, е, що? Там Дональдова тисяча, е, там е, зменшення податків для багатіїв, е, зменшення податків на міжнародний переказ, е, урізання Medicare, там напхано всього, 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 збільшення оборонного бюджету до одного трильйону, трильйону доларів. В цілому це збільшить, збільшить дефіцит бюджету Сполучених Штатів Америки на два з половиною трильйони доларів. От якщо Конгрес це проголосує, якщо зараз е, Каліфорнія не відстоїть свої суверенні права, е, і якщо оці ось рішення судів там по університетам, і в тому числі потенційно по Каліфорнії, не будуть виконуватись, то можна буде сказати, що Трамп офіційно вже є диктатором Сполучених Штатів Америки, що він встановив, ну, принаймні точно авторитарний режим, Бо це буде означати, що він зруйнував усі основні важелі стримування противаг, бо якщо говорити про незалежні урядові організації, то їм вже гайки. Але там дуже сильно він постарався руками Ілона Маска. І із чотирьох головних інстанцій залишилось тільки три.
Угу.
І він їх може добити буквально, ну, там, за найближчі пару місяців.
Е, двадцять дві хвилини вже забрав твого часу. Дякую, Максим. Е, направду. Ну, що цік... Просто ми поки <clears throat> спілкуємось, сипляться просто новини, як це в нас відбувається останнім часом зі США. Значить, адміністрація Трампа збирається у в'язницю Гуантанамо посадити дев'ять тисяч мігрантів. <clears throat> Серед цих дев'яти тисяч навіть є громадяни України, уявляєш? <clears throat> Про це пише Washington Post. І вже цього тижня це відбудеться, кажуть, готується це переміщення. Велике переміщення в в'язницю. <clears throat>
Ну, не знаю, наскільки,
Дякую за коментар. <laughs> Дякую за коментар, знаєш, Максиме? Ну так, це жарт, жарт. <clears throat>
не знаю, наскільки можна вірити. Просто, ну, Гуантанамо, це, якщо хтось не в курсі, це, по суті, е- концтабір. Американський концтабір.
Ну там, поплічники Бен Ладена там сиділи.
Ну,
І не тільки.
типу того.
<laughs>
<laughs> Насправді, всі, хто колись там кричав Аллах Акбар чи Алла Явбар, всі, всі там, там просто така, така ситуація, що всі, по кому не можна довести щось в суді, всі в Гуантанамо. І там прям, ну це, це реально сучасний концтабір. А те, що роблять там Сполучені Штати Америки, багато в чому в своїх методах нагадує те, що робила нацистська Німеччина. Направду, це, це можна перевірити, почитати купа є розслідувань з цього приводу і матеріалів, це не перебільшення.
Шок.
І, е, але те, що така хвора ідея могла з'явитись в голові у Дональда Трампа, цього я не виключаю. Ну,
Шок просто. Ми часто говоримо про те, що нацистську Німеччину, і це факт, і це наяву під час повномасштабного вторгнення війни в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року все це повторює Російська Федерація у вигляді своїх військових злочинів, так чи інакше терору і геноциду проти України, Укра-, громадян України, населення. Але, на жаль, <clears throat> маємо такі порівняння проводити ще і тепер так сталося з, да, Сполученими Штатами. Максиме, дякую за твій час. А, я навіть не зрозумів, як двадцять п'ять хвилин у нас такого пролетіло дуже швидко. Е, друзі, е, сподіваюсь, ви цей час так що разом з нами провели, можливо, навіть ну, не з попкорном, а чимось іншим смачненьким в руках, переглянувши це відео. А Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Максиме, до наступних зустрічей е, На Ютубі Влада Волошина, на Ютубі Прямого і в ефірі Прямого, і не тільки. Був радий, спасибі за твій час.
Завжди із великим задоволенням. А якщо комусь було недостатньо, YouTube канал Несвітайлов, також переходьте, підписуйтесь, там багато чого цікавого виходить.
Ютуб канал Несвітайлов. Підписуйтесь, запрошуйте своїх колег, друзів, підписуйтесь на Ютуб Максима. Можливо, колись і паралельні спільні стріми запровадимо. Просто ще технічно намагаємось зрозуміти, як то зреалізувати. Ми ще молоді і зелені в тому. Друзі, всім спасибі, слава вам, слава Україні, побачимось.